У Києві в просторі «Діалог Хаб» розпочав роботу перший кабінет сексуальної реабілітації для військових та ветеранів. Він допомагає відновити інтимне життя після травм.
Нам хотілося надати можливості комфортного, анонімного, безкоштовного консультування для військових і ветеранів, які зіштовхнулися з травмою або пораненням, які в свою чергу повпливали на їх інтимне життя. І ми створили для цього всі умови. Це прекрасний кабінет, це прекрасний спеціаліст, і ми дуже сподіваємося, що це збільшить потік звернень.
Консультації захисникам і захисницям надає провідний лікар-сексопатолог Борис Михайлович Ворник. До нього звертаються з різними запитами й травмами, як фізичними, так і психологічними.
Є такі розлади, як страх відновлювати близькість, тому що невпевненість у собі. Тобто всі абсолютно ті ж самі запитання, які хвилюють людей цивільних, хвилюють людей військових, тільки у військових вони набагато сильніше і часом дещо по-іншому проявляються, тому що є сильний вплив психотравми.
До кожного лікар намагається знайти особистий підхід, адже говорити про проблеми сексуального характеру для багатьох людей ніяково та соромно.
Це інтимна функція, сексуальна функція, і не кожна людина може відверто про неї говорити абсолютно. Тому люди часом питаються починати здалеку, як кажуть, чи правий я ось у мого товариша і так далі. І доводиться розповідати, що робити товаришу. Потім можна запитати, коли наступає час такий, що відчуваєш, що можна запитати, скажіть, це товариш ви? Да, я, і далі вже йде бесіда.
До кабінету можна звернутися із запитами щодо зниження ерекції, лібідо, оргазму, складнощів в інтимній близькості, впливу ПТСР на сексуальність, напруження у партнерських стосунках. Особливої уваги потребують ветерани з ампутаціями.
Всім їм потрібно пояснювати і як відновити схему тіла, і займатися з ними цим, а також які позиції, які приспособлення, різні пристосування, які поради можна, пози різні при статевому акті використовувати для того, щоб отримувати сексуальне задоволення.
В Україні наразі немає статистики, скільки ветеранів страждають через проблеми сексуального характеру, але звернень надходить багато. Консультації безкоштовні та анонімні. На них можна записатися як окремо, так і парами.